двадцять друге серпня, рік дві тисячі п'ятнадцятий. Мобільна студія «Голосу Свободи» вітає вас із села Моринці, що на Черкащині. При мікрофоні Dmytro Shevchenko. Як ви бачите, напевно, чуєте, по-перше, бачите, то ви нас, Dmytro Shevchenko, Юрій Сиротюк, вітаю.
Вітаю, товариство.
Отже, а у нас як інтершум, це саундчек триває на музичній сцені Ше.Fest. А ми розпочинаємо свою роботу у прямому етері. Юрко Сиротюк, наш сьогодні перший гість. Фестиваль завирував ось вже кілька годин, з полудня вирує, і завтра в неділю двадцять третього серпня буде вирувати Юрко вже тут. Перше враження, звичайно, від фестивалю. Як?
Ну, я вже вдруге на цьому фестивалі. Е, е, будь-яка акція на цьому святому місці і перебування на цьому святому місці, де бігав маленький Тарасик, який, знаєте, це як колись казали, маленький крок людини, великий крок людства. От тут, тут бігав маленький Тарасик, який зробив великий крок для української нації.
Угу.
Тому тут завжди почуваєшся піднесено. Ну і дуже добре, що є такий фестиваль, тому що його ідея еволюція українського духу, мені треба, мені здається, що треба говорити про революцію українського духу, про, про розвиток.
Ну, перший фестиваль, нагадаю, був з, з гаслом «Територія твого духу», другий – це еволюція твого духу.
Ідея, ідея як не тут її робити.
Ну, от бачите, ще й доєднати можна і революція нашого духу, можливо, так. А, друже, фестиваль, часто ставлять питання, і особливо і тут у нас навіть вже питали, якось люди, бува, з подивом, війна в Україні на нашій території, на жаль, і як ото фестиваль? Чи правильно роблять організатори? Чи правильно взагалі влаштовувати такі події під час війни?
Очевидно, що правильно, тому що ця війна, за що йде ця війна? Ця війна не за простір і не за вбивство людей. Ця війна йде за світогляд і за свідомість, за мову, за ідеологію, за якісь ціннісні речі. І завдання не всіх повбивати і не все захопити, що ще в світі не захоплено, а завдання зберегти ідентичність, розвинути цю ідентичність, захистити цю ідентичність. І тому ключова війна – це ідеологічна. Ці фестивалі, українська мова, простір української мови, українсь-, українська музика, український дух, українська думка – це головне.
Музика.
Ми, якщо не опануємо України Україною, не повернемо Україну в Україну, ми війну не виграємо. Бо це війна за право бути собою на своїй землі. І тому Путін менше боїться патронів, ніж цієї української музики.
Угу.
Тому перед тим, як прийти танками, Путін двадцять три роки бомбардував нас російською попсою, інформаційною окупацією. Путін дуже активно модерував і моделював мізки українців, і тільки тоді пішов танками. Ця, це ключова зброя. Думка, слово. В двадцять першому столітті е, військові методи, виключно воєнні методи, це якісь точкові речі. Знищити, накрити там бомбами якихось терористів, противників, а все робиться м'якою, м'яким імперіалізмом. Тому, ну, кажуть, чия мова, того нація.
Угу.
Тому, ну, власне кажучи, дуже важливо те, що це відбувається тут. І дуже показово те, що відбувається. Другий рік відбувається Ше.Fest. Я минулий рік, виступаючи зі сцени, говорив, що мені нагадує Ше.Fest як куліш, зварений з сокири.
Нічого не було. Група молодих людей взяла, зробила в цьому місці святому великий фестиваль. Це не спромоглася держава, це не спромоглися жоден олігарх.
До речі, дуже дивно, що в цьому місті, реальному святому, як для України всіх українців, абсолютно нічого не відбувалося. Ну, крім м- м- музейної садиби, звичайно.
Відбувалися всякі попсові заходи, відбувалася крадіжка грошей державних на, на так зване відзначення Шевченкових місць. А це відзначення було якихось там, ну, така попса, що, що просто капець, якась колиска.
Угу.
Ви зайдіть тут в ці музеї, тут забрано, вихолощено Шевченком. Але тут не забрано землю, по якій ходив Шевченко. Тут є могила мами Шевченка в сусідньому селі, тут є могила тата Шевченка в сусідньому селі, і є оце, оце повітря, повітря і цей простір свободи. Тому це дуже важливо. Ці фестивалі потрібні.
Угу.
От нещодавно була в Києві минулими вихідними фестиваль «Голосіївська Криївка», теж такий націоналістичний бандерівський фестиваль. Я мрію, та, та, я мрію про такі фестивалі на території Донеччини, українського Донбасу, бо книжка, думка, слово – це те, що породжує і революцію, і це те, що дає надію перемоги в війні.
Перший, до речі, на, у, у Києві такого роду.
Якщо ми, якщо російськомовна попсова Україна переможе імперіалістичну російськомовну попсову Росію, <laughs> це насправді не буде, не, не буде перемогою.
Угу. <clears throat>
Тому варто людині сюди... Чим класно, що тут є молодіжний фест, бо дуже мало, оскільки Шевченка спопсозували, і він став таким дідусем з бородою, його викинули, всі більше знали футболіст.
Або погано канонізували, скажімо, ще й так.
Так, так.
От щось так ось.
Ну, його за- за- залили в бетон.
Угу.
Зали... Тому що насправді Шевченко дуже незручний чоловік для всіх. Це чоловік, який був дуже категоричний, який казав правду, насправді не був дідом ніяким, бо був дуже сучасним чоловіком. І тому, дійсно, його там заляли в бетончик, написали, вирвали з контексту там, е, там «єднайтеся», там ще якісь цитати, цитати пару. Насправді, насправді це був геніальний революціонер. І це взагалі це людина, яка е, е, дід, дід Гайдамака йому розказав про велику візію України, він пропустив її крізь своє серце, видав її дуже категорично, ні, на жодні компроміси не йшов, ніхто не вірив в те, що говорив Шевченко, що воно можливо, воно є. І так само цей фестиваль. Тобто інше погано, що навіть під час війни цей фестиваль мав би наживо демонструватися в ефірі українських телеканалів. Люди мали би цю музику слухати, а не далі слухати, не, не далі наїдатися попсою, не далі їсти «какая разниця на якому язикі», і там...
А в нас оце ж якраз в цю тему зараз там дуже широко рекламується «Єдина страна», концерт мега на День Незалежності, там хтось відзняв, а не Ше.Fest, наприклад.
Ну, це, це мрія Путіна. Путін що казав? Путіна влаштовує Україна, псевдодержавність, де буде одна країна, єдина страна, Насправді це дві різні країни, тому що врешті-решт буде одна країна, і не дай Боже, ще з'явиться якась там єдина страна, Д Н Р, Д Н Р чи Л Н Р.
Угу.
Такі серйозні країни, як Бельгія, розвалюються, тому що там є мовні конфлікти. А в нас закладено штучний, у нас новий закладений мовний конфлікт. Якщо раніше російськомовні це були люди байдужі до української державності або вороже налаштовані, то зараз штучно створено середовище людей, які патріотично налаштовані російською мовою. І це черговий розкол. Тому що завтра одна частина України скаже, ми патріоти русскоговорящі, а ви вишиватники на Західній Україні. Це чергова лінія розколу. Насправді це величезна, ну це не помилка влади, це виконання путінського сценарію. Все, що Путін записав в планах про Україну, дуже чітко по пунктах реалізовує наша влада.
До речі, про мову і помилку «Голос Свободи» вже на Фейсбуці ось днями замічав таку, е, такий момент суто філологічний, що ось ці гасла, які ну, скрізь, майже скрізь розвішені, «єдина страна, єдина країна», так це навіть суто філологічно вони не є правильним. Бо якщо єдина страна, то має бути українською мовою неподільна країна, а не єдина країна, тобто єдинственна. А ну, це таке. Е, замітка. Нагадую, що в нас Юрій Сиротюк ось зараз в мобільній студії «Голосу Свободи». Ті люди, які нас зараз там чують на ярмарку, можете побачити наш намет і зайти сюди, подивитися нас наживо. Юрію, е, про війну станом на сьогодні, можливо, є якісь у вас свіжі дані на вчора, що там відбувається, як наші побратими, яка взагалі ситуація там, де, наприклад, знаходяться е, формування Легіону Свободи?
Ну, ситуація така, що війну, яку ми всі розцінювали як священну, і я думаю, що кожен українець має бути гордий з того, що він живе в найвеличніший час існування своєї нації, не тільки в час, коли ми маємо можливість захищати країну, а в час, коли ми маємо можливість перемагати, бо ніколи в історії нашої нації, починаючи з князівських часів, після князівських часів, ми не мали таких можливостей перемагати і вести переможні війни. Хіба ще часи Козаччини Сагайдачний заходив і там палив околиці Москви. Тому і насправді є величезна енергія народу щодо зміни країни, щодо революції і еволюції внутрішньої, нарешті здобуття української повновладдя нації на своїй землі і повновладдя власності. І є страшенна контрреволюція. Насправді, для багато моїх побратимів на фронті кажуть, ти знаєш, війна якась така дуже дивна вона, якась дуже підла, і якось все менше бажання в людей вмирати за шоколадні фабрики в Ліпецьку. Тобто люди готові битися на війні і навіть вмирати при потребі за якісь великі ідеали.
Ну, воно, вибачте, в принципі, навіть і якщо вже говорити про війну і війни, то зараз як такої немає. Тобто немає фронт на фронт, ну, нема тих стосунків.
Ну, насправді йде війна дуже жорстока. Ми кожен день, і війна не тільки на передовій, оскільки ця війна ідеологічна і світоглядна, то фронт боротьби проходить крізь мізки кожної людини. І насправді ми просто можемо, хочемо чи не хочемо помічати, але блокпости російського патріархату, а це ключове, ключовий спецназ росіян в цій війні, вони розташовані в кожному українському селі, навіть на Галичині. І на кожному цьому блокпосту російського патріархата з людей роблять ватників.
Це У Пе Це Ем Пе.
П Ц М П. З людей роблять ватників, бо я знаю по своєму селу на Волині, де люди, які ходять в цю церкву, вони вважають, що це братовубійча війна, що українці воюють між собою, що Янукович мученик, Путін визволитель і так далі.
Це ж священно всі кажуть, так?
Ми живемо в... Ми, ж, ми живемо, це всі, це навіть статистика показує, це прихожани російського патріархату, незалежно де.
Угу.
Ми живемо в умовах далі інформаційного окупованого простору, ми живемо в умовах мовного інформ... простору. Нас ще ніколи, нас навіть Табачник не смів називати вишиватниками. І нам, ну, навіть часи Януковича в уряді розмовляла частина уряду державною мовою ненависною їм. Зараз ми маємо уряд часів гетьманату Скоропадського, абсолютно російськомовний уряд, де, виявляється, жоден українець не є здібний реформатор і управлінець, тому треба провести невідомо звідки, як за Шевченком, несли, несли з чужого поля великих слів, велику силу, а в Україну принесли великих слів, велику силу, більш нічого. Тому маємо великі проблеми, і на фронті ці проблеми виявляються. От я скажу, зараз яка найбільша проблема? Зараз буде велика хвиля демобілізації.
Угу.
І декілька десятків тисяч солдатів поїдуть в Україну. З яким настроєм вони поїдуть? Вони поїдуть з настроєм, що за спинами їхніми керівництво грабує державу. Вони поїдуть з настроєм ненависті до, до військового керівництва. Бо їм не пояснили, якщо москалі цим ватникам забивають голову, що це священна війна за русский мір проти фашизму, за цінності, вигадані ними, то я ніколи не чув від президента, що це священна війна. Один раз президент вжив термін «вітчизняна війна». Ну, насправді, в українській історії ми ніколи цим терміном не оперували. Вітчизняну війну – це москалі, коли їм було дуже погано, вибачте, хотів інше слово вжити російське. Тоді вони зразу кричали, що в них священна вітчизняна війна. Спочатку, коли Москву Наполеон спалив, то, то в них була вітчизняна війна. Потім, коли Сталін зрозумів, що кирдик і, і німці під, під Москвою, Сталін згадав, що це вітчизняна війна, велика вітчизняна війна, згадав про великий російський народ.
Угу.
А в нас взагалі, нас, нас якісь речі, нас заставляють, солдатів заставляють битися за неіснуючі мінські угоди. Солдат за, заставляють під вогнем е- витримувати перемир'я і з, з цинізмом слухати. У мене побратимові два дні тому відірвало палець на руці. А минулого тижня його двом підлеглим, двох вбило його підлеглих. Це молодий хлопець з Донецька, який співак і, і хотів би займатися творчістю, хоча там за професією був шахтарем.
Це перемир'я.
Він, він сьогодні, ну, тобто ніякого перемир'я немає, тому ситуація, е, якщо, ну, та, та ситуація, яка зараз веде, ну, я ще раз зазначу, українці ніколи не програвали війні. Війна – природний стан для українців. Ми завжди несли величезні втрати в перемир'ями, голодоморами, тоді, коли ми не воювали. Тому не треба боятися війни, але зараз якраз українців позбавляють, українців лякають війною.
Угу.
Кожен день е, людей годують. Путін сказав, якщо ми там щось не зробимо, Росія нападе. Та, друзі, Росія триста п'ятдесят років не виходила з України. Росія нападає щодня. Коли моя дитина йде в Києві в український клас і до неї розмовляють російською мовою, то це не, то це агресивніша для мене війна, бо це війна за душу.
Ну, це ж Путіну що важливо? Ви можете жити собі в Києві, будьте всі такі, як ми, будьте русскоговорящі, любіть, любіть Путіна.
Угу.
Але, але насправді є і позитив в цій війні. За півтора року війни друга в світі військова потуга просунулася вглиб української території максимум на п'ятдесят кілометрів. Росія поклала елітний російський спецназ. Цей спецназ, як собак, поховано з написами «Солдат один, солдат два». Росія вже розуміє, що вона може воювати тільки підлу артилерію і так далі. І взагалі, ну, на, якби ми, просто якби ми не стояли, а наступали, ми дуже давно би вирішили ці питання. Але, на жаль, військово-політичне керівництво України, воно мислить новиками, доларами, воно вірить в якийсь міф, що Запад нам поможе. Він ніколи в історії не допомагав, ніколи в житті. І взагалі, найбільше в світі, от ми найбільше в Європі країна. Ми країна, де купа зброї, де чоловіки готові поки що воювати. Дайте їм можливість. Яка проблема? Що зараз держава вбиває бажання...
Так здається, що Заходу не хочеться, щоб всі ці розуміли українці, наприклад, що вони найбільша країна і вони є, <laughs> є нацією.
Був, був такий, був такий в Дебальцево, чи це... Е, е, ні, не, це, це не в Дебальцево. В Дебальцево «Любіть Україну» написав Сосюра, український письменник.
Угу.
А тут на Черкащині е, Василь Симоненко писав «Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю». Ну, друзі, ми для чого звільнялися з російського колонізму, ведемо війну? Щоб стати частиною, е, суб'єктом, чи навіть не суб'єктом, а об'єктом американського колоніалізму чи європейського? Ми, ми найбільша держава в Європі. Ми, на відміну від Європи, яка в дев'ятнадцятому столітті мала свою епоху національних держав і націоналізмів, яка наїлася націоналізму, потім мала економічний ріст, потім соціальне, потім соціальне забезпечення. Ми не пережили свого дев'ятнадцятого століття. І взагалі, я не хочу, щоб я був найм... Ну, я розумію, що це європейський вибір і так далі, але цю війну ми мусимо самі за себе вести і самі за себе вигравати. І, ні, і ми не мусимо, розумієте, коли нам приносять Конституцію в пакетику і кажуть, дядько, у вас сьогодні буде не голова адміністрації, а буде префект, ну то вибачте, я не, ви, не вірю, щоб будь-який український конституціоналіст написав префект. Він написав би староста, він написав би війт, він, нап...
Навіть в цьому, навіть от знову про філологію, як то кажуть, про слова.
він взяв би словничок. Тобто, ні, все починається з філології.
Ну так, да, так. От, щоб, головне, щоб це розуміли наші слухачі і глядачі. І ще про Легіон Свободи. От наша зустріч, розмова відбувається двадцять другого серпня, а «Голосу Свободи» то відомо, що буде ще одна подія двадцять третього серпня в столиці. Ми то будемо тут. Глядачі побачать цей етер в запису на нашій сторінці в Ютубі трохи пізніше, вже після двадцять третього. То, друже Юрію, що це буде відбуватися двадцять третього числа в столиці?
Завтра є День прапора, свято державне. Завтра в Михайлівському Золотоверхому соборі буде богослужіння святкове. Потім буде панахида за воїнів українських і за тих, які загибли, які воюють сьогодні. А потім буде освячення бойових прапорів Легіону Свободи. Це комбатантське об'єднання свободівців, які воюють в різних частини. Буде освячено понад декілька сотень прапорів, і в кожну з сорока п'яти військових формацій, де є наші побратими, буде завезено такий прапор, де свободівець буде воювати з, з, зі, зі своїм прапором.
Угу.
Це і в Карпатську Січ в складі дев'яносто третьої бригади, це і в батальйон Січ, але крім того, ще в сорок дві військові формації, де близько тисячі наших побратимів служать. Завтра так само буде нагородження, в тому числі посмертно, наших побратимів з Карпатської Січі е, нагородами Церкви Київського патріархату, і буде проводено на фронт чергових групи бійців, які пішли добровольцями в дев'яносто третю бригаду в Карпатську Січ. Але це дуже важливо, бо ми коли рік назад Січ відправляли на фронт, Січ була єдиним загоном взагалі в цій війні російсько-українській, яка йшла з церковною хоругвою, освяченою в церкві. І ми хотіли, щоб там було написано донцовське гасло «На диявола хрест, на ворога меч». Ось, і, тому що це, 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 такі дуже, це дуже важливі речі. На жаль, більшість українських військових частин досі воюють на війні з флагами червоними Другої світової війни, там якісь там краснознаменні, освобождення, там ще когось від одних окупантів, звільнення одних окупантів іншими окупантами, але це все одно була окупація.
Угу, угу.
Тому кожен наш солдат тепер буде воювати з прапором, буде захищати цей прапор, буде гордитися цим прапором. І от така буде акція.
Угу.
Запрошуємо, запрошуємо всіх киян. Це таки, така дуже, дуже символічна річ.
Це навіть і стосується тих е, з'єднань, як і Збройних сил України, так і тих чи інших добровольчих батальйонів, скрізь, де є свободівці, так?
Це, це, це є сорок п'ять військових частин.
Угу.
З них більшість це є Збройні Сили України, усі без винятку практично військові частини, які беруть участь в АТО. Це є Національна гвардія, батальйон Кульчицького і інші підрозділи Національної гвардії. Це є декілька міліцейських загонів, в тому числі е, Січ, е, батальйон Дніпро один.
Угу.
Кожен наш побратим отримує біля серця, крім тих оберегів, які ми йому давали, бойовий прапор. Віримо, що один з тих бойових прапорів буде з тим, хто перший буде піднятий на руїнах Кремля.
А ми вам насилаємо вітання з Моринців, де триває Ше.Fest дві тисячі п'ятнадцять. І наостанок нашої розмови в мобільній студії «Голосу Свободи» ось попрошу Юрія Сиротюка дати такий собі прогноз. Чи буде, по-перше, Ше.Fest номер десять у дві тисячі якому? двадцять третьому році? Ось.
Я перек...
Яким він буде?
Я думаю, я вірю, що Ше.Fest буде, тому що це річ, яка твориться українською нацією, українським суспільством. Тобто тут немає генеральних спонсорів, тут немає якихось великих меценатів, тут є діти, які досить часто безробітні, які, я кажу, вони кашу варять з сокири. Я дивуюся, тому що і цей Ше.Fest знов за декілька днів, грошей не вистачає, нічого немає, і свято вдається, тому що я думаю, що десь за це молиться Тарас, я думаю, що він десь радіє. Я думаю, що добрі справи допомагає Бог.
І це така настільки, настільки богоугодна і добра справа, що воно, бачите, саме по собі йде. Я зараз побачив, що дуже часто, коли ти маєш якийсь добрий намір, але нічого не маєш, якщо ти тільки маєш намір і в тому напрямку рухаєшся, воно буде. Тому вірю, що буде Ше.Fest, вірю, що буде увага держави до цього Ше.Fest, вірю, що до Шевченка будуть їздити високопосадовці і не будуть молоти дурниць на кшталт «Єдина страна». Бо коли Тарас Шевченко в знаменитій поемі «Сон, Сон» писав, живучи в Росії, що його землячок писав, чи вмієш ти по-російськи балакати, він казав, вмію, та не буду.
Угу.
От я хочу те, щоб наші Яценюки і Порошенки це засвоїли, що в умовах війни переходити на мову окупанта, на яку Шевченко не переходив, навіть живучи серед окупантів, а писав деякі твори російською, тому що просто не дозволяв іншої писати, і дуже завжди, ну, вважав невдалими ці всі його спроби. Ось. Вірю, що Ше.Fest буде, вірю, що з нами завжди буде Тарас, вірю, що справа його буде продовжуватися. Вірю, що ця еволюція духу, вона буде еволюцією українського духу, що ми не будемо тягати з чужого поля всякої єрунди, а будемо органічно вирощувати те, що ніс Тарас. Вірю, що багато хто для себе відкриє Тараса. Тішуся, що правильно художник зрозумів, що Тарас – це людина, яка і шини на Майдан носила, це людина, яка з автоматом Калашникова йшла, це людина, яка користується айфоном, це не дідусь такий. Ше.Fest, інше мене турбує, що я все-таки вважаю, що таке свято, воно мало бути загальнонаціональним. Принаймні нічого не заважало президентському п'ятому каналу включити Ше.Fest в прямому ефірі. Мінстець мав би це показувати, а не показувати якусь, якісь, якісь дурниці, що ми Путіна переможемо, повзаючи на колінах, розмовляючи його мовою.
Юрій Сиротюк був гостем мобільної студії «Голосу Свободи». Як ви чули, буде Ше.Fest дві тисячі двадцять третього року, мається на увазі десятий ювілейний Ше.Fest. Це Юрій Сиротюк вірить. Це, повірте, вірить і «Голос Свободи». А від себе додамо, що сподіваємося, що до дві тисячі двадцять третього року «Голос Свободи» буде мовити не лише в інтернеті, а й на еф ем-частоті, і нас можна буде чути не лише ось так в мобільній студії, але й в будь-якій автівці і в будь-якій оселі. Щиро дякую, друже Юрію.
Все, дякую, товариство, перемог, всім гарного настрою разом з Тарасом. Я думаю, що колись буде і виїзний Ше.Fest, десь там в районі руїн Петербурга. Буде хороший концерт для наших солдатів на передовій, де в бункері буде сидіти Вова Путін, а ми будемо веселитися, бо українці завжди з піснею йшли в бій. Я хочу нагадати, що коли Кривоніс брав неприступну фортецю Бона, яку монголо-татари не взяли в Кременці, попереду йшла сотня кобзарів.
Угу.
Вони всі лягли, але коли ми починали розмову, чи потрібні фестивалі, а чи потрібні були, щоб кобзарі йшли перед солдатами і беззброєні з кобзами йшли, вели за собою в бій.
Так.
Потрібно було, бо ту фортецю неприступну тільки кобзарі могли взяти.
Буде Ше.Fest, буде жити Україна.